Помічав, що зараз чоловіки більше бояться жінок, аніж захоплюються ними. І от я таке, знаєш, модне зараз поняття легкість. Чому чоловіки обирають більше легких, а не глибоких, сильних та реалізованих?
Ну, якщо чесно, я слухаю питання і не згоден з ним в корню, але важливий момент оточення.
<laughs> Так.
Наше оточення формує нас. У мене класне оточення, і де вистачає успішніших, реалізованіших за мене, з яких, тобто, я беру приклад.
Угу.
І там взагалі не бояться жінок. Навпаки, їм треба жінки, якими б вони надихались, які їх там підтримували і так далі.
Да, де чуєш, де оточення можна як?
Якщо повертатися до питання, люблять більш легких, ну тут я казав, що люди, чоловіки не хочуть конкуренції, не хочуть, щоб їх ще вдома умовно вичитували чи розбирали їхній аналіз помилок.
<laughs>
Їм треба така якби муза, підтримка і затишок. Бо, типу, основна роль жінки для реалізованих чоловіків.
Ну, ти розумієш, що зараз таких майже не залишилось.
На жаль, так.
Угу.
На жаль, згоден. Все-таки, ну, типу, ті реалії, які є, починаючи з 2020 року, з ковіда, вони сильно змінили світосприйняття і взаємодію.
Так. Трансформували повністю, так.
І зараз дійсно, там, скажімо, пересічна жінка вже значно частіше буде там успішною, реалізованою, заробляти там не $1000. Ну, загалом, комфортно може забезпечити своє життя.
Так. Себе.
Зустрівши навіть такого чоловіка і з тим самим рівнем доходу, вона буде очікувати такого самого рівня життя, а в нього значно більше відповідальності, яку вона не здатна до кінця розділити в плані навіть зрозуміти, що от да, мені треба.
Угу.
Вона якби хоче, що будинок маєш дати ти, але й комфорт давай. І це, типу, як шагати в дві різних сторони. Це коли жінка хоче і щоб він більше заробляв, але щоб більше часу проводив з нею. Типу, це як різнонаправлені дії.
Яке відчуття чоловік шукає біля жінки? Декілька слів.
Спокій, затишок і легкість. Я думаю, це прям вичерпний список.
Окей. Угу.
Знаєш, в чому проблема, дійсно, якщо охарактеризовувати прям реалізованих жінок?
Так.
Бо чи може бути жінка реалізована? Може, вони і Forbes є, да, є жінки-мільярдери. Питання в другому, в тому, що дуже часто, коли жінка стає на шлях реалізації там кар'єри, вона стає в турнірне стадо, да?
Поясни.
Бути кращим за інших. Ну, як чоловіки виходять в зовнішній світ,
Типу, ти не маєш на увазі, що вона з усіма змагається?
виходять, от як чоловік добивається успіху. Він бореться з кучею інших за місце під сонцем, за посаду, за гроші, за узнаваємость, за вплив і так далі.
Угу. Угу.
І жінка може добитись успіху тільки цим шляхом, так само. Ну, в основному, якщо ми не беремо різні варіанти, там, типу, інтимних інтриг і так далі, якщо вона встає в цей стадний ритм, вона так само добивається. А в цьому стадному ритмі в неї точно спадає рівень жіночності обов'язково, і з'являються більше ці мускулінні якості, появляються яйця, простіше кажучи.
Угу. Угу.
А от якщо пропадає в неї жіночність, то легкість точно від неї відходить. І того часто, от прям дуже часто клієнти, які до мене приходять, а в мене абсолютна більшість жінок і реалізованих, вони всі говорять про те, що дуже хочеться, щоб хтось підійшов, обняв, підтримав, там, банально підійшов, обняв, сказав, яка ти молодець.
Угу. Угу.
Але то, як вона себе поводить в цих от обладунках успішних, да, вона там, не знаю, з бандитами розібралася, там, ну, дійсно, є історії, коли дівчата з бандитами, з рейдерськими захватами розбираються, десь там в поліцію заходять, рішають питання і так далі.
Ну, це правда, да. Мгм. Мгм.
І вона зовні взагалі не виглядає як та, яку хочеться обняти. Вона виглядає як та, яка може дати трендюлей. І в оцій сильній
Ну добре, ну чекай, ну це ну, опять, знову ж таки, це одиниці. Ну дуже багато жінок реалізованих, ну от, окей, давай візьмемо мене, от просто, да, тому що я тут сижу біля тебе. Ну невже, тобто, я не виглядаю жіночно, невже там зі мною немає тем для спілкування? Ну, наприклад, да, ти ж теж мене трохи знаєш, це ж не те, що ти там зовсім чужа людина, яка мене перший раз в житті там чує. Тобто, невже я не виглядаю так, що мене хочеться обійняти? Ну це якийсь стереотип уже склався, мені здається.
будемо відділяти. От коли кажуть, гідні закінчились, да, точно гідні є чоловіки і гідні жінки. Питання їхньої кількості – це вже зовсім друге. Але вони є, і вони десь поруч вас там пару раз за день чи за тиждень проходять.
Угу.
Питання в тому, що чомусь ви на них не звертаєте увагу. І от оці параметри, вже чого не звертаєте увагу, або він вам не цікавий, або він там якийсь там надто простий, зрозумілий, з ним спокійно не дасть емоцій. Далі. Оце вже то, що треба конкретно і індивідуально розбирати в кожній жінці.
Розбирати, да? Угу.
Бо тут якраз шаблонний підход не працює. Ну, шаблонний підход і буде то, що ви на цих підготячих не звертаєте увагу, бо вони вас чогось не зацікавлюють. А чого тут вже треба дивитися.
Ну, давай погодимося все-таки, що жінки реалізовані, жінки сильні, є дуже ніжні, жіночні, легкі і які хочеться обійняти. Давай на цьому закрутимо ноту.
Я скажу так, мені хочеться вірити, що такі є, але, на жаль, за свою практику я тільки часто чую, що ми хочемо такими бути, а потім розбираєш ситуацію, а вона його в хлам укатала десь в якійсь ситуації.
То він слабкий.
І вона, а що, як він не правий, я йому там сказала і так далі.
Так то він слабкий, значить, якщо вона змогла його укатати. Ти ж розумієш, про що я? Жінка сильна, реалізована, вона може бути дуже великою мімімі. Повір, кажу зі свого досвіду, бо я така. І коли чоловік оце каже, що вона мене укатала, тут питання до чоловіка, а не до неї, якщо вона змогла його укатати. Так що тут <laughs> давай підсумуємо.
Тут
Окей, якщо, до прикладу, ми проговорили про те, що сильна жінка – це все так складно. Добре, як тоді сильній жінці побудувати стосунки? Притворятись, ну вона типу не буде, come on, для чого, якщо я б вибудувала свій стержень? Шукати тоді чоловіка рівнем, знаєш, так, вище за себе, щоб вона з ним могла бути отією дівчинкою-дівчинкою. Чи реально треба започатковувати курс легкості <laughs> і йти на них?
притворятися не вийде.
Ні, не вийде.
В мене є випадки теж моїх клієнтів, яка вибирала чоловіка по принципу, що з ним спокійніше і надійніше, ніж з попередніми. Да?
Ага.
От він, типу, просто краще. Але глобально почуттів особих не було.
Ну, вона себе обманула, напевно, просто, так?
Почуттів особих не було. Як вона сказала, що я знайшла, за що його полюбити, да, він, ну, там, хороший там, батько, там, знайшла вона якісь свої пункти.
Угу.
Але відсутність емоційності для жінки критично важлива, бо якщо брати умовний розподіл, жінка на 80% складається з емоцій і почуттів, а на 20% з логіки, а чоловіки навпаки. Тобто чоловік без емоцій може будувати стосунки, ну, теоретично, він справиться.
Угу. Да.
Йому важливо розуміти, оце хороша, гарна жінка, вона буде вірною дружиною і хорошою мамою. Типу, цього достатньо. А жінка, якщо не буде почувати цю виру пристрасті, поваги, там, любові до чоловіка, це діло кінцеве. Тобто притворятися не вийде. Я кажу всім, що єдина робоча зв'язка – це знаходити чоловіка якби по масштабу особистості чуть сильнішого і реалізованішого.
Угу. Угу.
Але тут теж палка з двох кінців. Якщо він буде тільки чуть-чуть реалізованіший і успішніший, вона буде з ним конкурентна боротьба включатися, вона буде перепровіряти його кордони і так далі.
Задавить? Угу.
В принципі, в жінки в базовій прошивці є історія періодично, ну, в кожної жінки періодично провіряти кордони чоловіка.
В базовій прошивці. Гарно.
Коли вона буде майже така сама реалізована, як він, вона буде деколи де й боротися, доки він її або не програє битву, війну, або не пристроїть, не пристроїть.
Угу. Ну, або не пристронить. Угу.
Якщо чоловік буде прям сильно реалізованіший, тут питання в другому, що вже він може до неї відносити, як я тут папа, що скажу, ти будеш робити.
Да.
А в неї теж є якісь амбіції, і вона там, умовно, має, не знаю, 10 людей в підпорядкуванні, а тут,
Ну що, мені здається, в сім'ї це буде ок. От я по відчуттям, знаєш, мені здається, що тоді вона присяде.
ну дивись, це твоя думка, ти маєш на неї право, і воно, звичайно, так може бути.
От і вона буде такою, знаєш, так, звісно.
Я кажу, що в цьому є загроза, що не кожна прийме.
Угу.
От вона, умовно, там світ воротить, а тут він їй каже, ти не підеш з подружками пити просеко.
Так, чекай, так тут є тоді вибір, чи вона хоче далі продовжувати оці стосунки, де вона мамочка і вона все контролює, або вона піддається цьому руху, знаєш, і стає такою штілем просто.
Да. Да, я про це якраз кажу, що хтось це прийме, хтось не прийме.
Да. Да.
Але я думаю, це єдина робоча зв'язка — реалізованіший чоловік.
Супер, прекрасно.